Всім привіт! Сьогодні покажу, як ми сходили у музей під відкритим небом «Пирогів». Пирогів – це неймовірне місце, де збережені аутентичні будинки та речі побуту. Будинки розділені на регіони. Площа музею понад 131 гектар, тому сюди треба їхати на весь день. І не факт, що ви все обійдете за раз. Ми не змогли. На території є дерев'яні церкви, одна з них діюча, можна поставити свічку або помолитися. Пам'ятаєте казку про солом'яного бичка? Це ми зайшли у школу у Київській губернії. Можна подивитися, як тоді діти вчилися і як жили вчителі. У будинках є одяг, посуд та інші речі побуту. Тут прохолодно. На території можна побачити не лише будинки, а й льохи, конюшні, млин, який можна прокрутити. Мені дуже сподобались вулики, так цікаво виглядають. І також